Сьогодні поговоримо про те, як заробити сто п'ятдесят доларів за два дні і хто це зможе зробити. Професійний трейдер з великим досвідом знань або ж звичайна людина без досвіду і знань. І давайте подивимося, скільки можна заробити на криптовалюті, навіть якщо ви ніколи не займалися трейдингом і тільки почали вивчати криптовалюту. А для тих, хто додивиться відео до кінця, без перемотувань я приготував в кінці бонус. Всім привіт! Ви на YouTube каналі ITstatti Заробіток в інтернеті. Для тих, хто тут вперше, це найкрутіший канал про заробіток грошей в інтернеті українською мовою. Дякую, що підписуєтеся. Як з нульовим досвідом можна заробити на криптовалюті? Простий приклад, про який усі мріють. Уявімо собі, що ви купили один біткоін за тисячу доларів. І зараз, через деякий час, можна було його продати вже за двадцять п'ять тисяч доларів. Ну а на піку так взагалі можна було б заробити сімдесят тисяч доларів. То як отримати такий величезний колосальний результат? Все дуже просто. Потрібно виконати всього лише три прості дії. Перше – це не побоятися купити. Друге – почекати. І третє – продати і заробити. І щоб все пройшло успішно і все було нормально, нам потрібно буде всього лише дотримуватися основних правил торгівлі. І звісно ж, заробляти ми будемо на найтоповішій біржі Binance. І для того, щоб приступити до заробітку, нам спочатку потрібно зареєструватися на Binance і внести свої перші гроші для купівлі криптовалюти. Дуже докладно про все це розповідав у своєму попередньому відео «Реєстрація на Binance». Зареєструвалися, внесли гроші для купівлі криптовалюти, тоді вперед заробляти. І насамперед виникає логічне запитання. Як зрозуміти, що потрібно купити, коли його купити і найголовніше, коли це продати? І в цьому нам допоможе сайт CoinMarketCap. Саме цей сайт допоможе вам заробляти. На сайті знаходиться список усіх криптовалют та їхні ціни на даний момент, а також уся історія зміни їхніх цін. І ви запитаєте, навіщо це нам потрібно? І це є відповідь, що купувати. Та криптовалюта, яка входить в топ десять CoinMarketCap, має величезну довіру з боку спільноти. І такі проекти робляться не на один і не на два роки, а на дуже довгий термін. І це нам і потрібно. І ймовірність того, що такі проекти просто пропадуть або ж зіскамляться, дуже низька. Тобто проекти з першої десятки хочуть залишитися на ринку якомога довше. І ось це нам і потрібно. Є величезна кількість стратегій заробітку на криптовалюті, які не вимагають від вас постійної уваги або якогось особливого досвіду або знань. Про більшість таких стратегій я розповідатиму у себе в телеграм-каналі та на своєму ютубі. Я вважаю, що знання мають бути безкоштовними. Давайте розглянемо найпростіший, але при цьому дуже дієвий спосіб заробітку, яким ви можете скористатися вже зараз. І ми переходимо на CoinMarketCap і дивимося перші десять проєктів, які нас цікавлять. Ті проєкти, які безпечні і в які можна вкладатися на довгострокову перспективу. Єдине, що таке невелике уточнення, щоб не звертали увагу на такі монети, як ю ес ді ти. Що це таке? Це криптовалютні долари, стейблкоїни. Вони здебільшого завжди прирівнюються до одного долара. На них ми і будемо купувати криптовалюту, тому їх ми не беремо до уваги.
Залишається все інше – це біткоін, ефіріум і так далі. Особисто я здебільшого торгую біткоїном, ефіріумом, бі ен бі, матіком та іншими. Це дуже непогані проекти, якими я задоволений. Як ми це робимо? Тобто, щоб вивчити, що це таке за криптовалюта, ми натискаємо, ну, наприклад, на ефіріум. І тут ми бачимо всю повну інформацію щодо цього проекту. Ми можемо почитати конкретно, що цей проект робить, як він був створений, його основні завдання та цілі. Такий опис потрібно буде прочитати до кожного з проєктів, які ви будете купувати. І тільки тоді, коли ви в загальній складності зрозумієте, що це за проєкт, що він робить, хоча б приблизно ви зрозумієте, про що йдеться. Тоді ви зможете вибрати, так би мовити, своїх улюбленців, якими ви будете торгувати і на яких ви будете заробляти. Але зараз ми поговоримо про ефіріум. Тут ми бачимо його ціну, якою він торгується на даний момент, в дану секунду. Вона постійно змінюється, і тут ціна актуальна буде постійною. Трохи нижче ми бачимо його мінімальну і максимальну ціну за певний термін. Цей термін можна буде змінювати і виставляти той, який вам потрібен, наприклад, один місяць або ж один рік. І тут ми можемо спостерігати ту саму мінімальну ціну, яка дуже непогана для того, щоб його купити, і максимальну ціну, за яку можна продати. Тобто це вже вам така невеличка підказка, де потрібно купувати, за якою ціною і за якою бажано продати. Трохи нижче ми бачимо детальний графік зміни ціни цієї криптовалюти. І тут точно так само ми можемо дуже зручно вибрати період, за який нам буде показувати зміну його ціни. Наприклад, це один день, сім днів, місяць і так далі. І тут дуже зручно, наводячи мишкою, побачити, де, в який період була яка ціна. І якщо ми детально подивимося графік, то ми візуально можемо оцінити, де ціна була низька, а де висока, де бажано прикупити його, а він повертається зазвичай до тієї ціни, і в якій він був, і де його продати. І так потрібно дивитися кожен таймфрейм, кожен день, місяць, три місяці і рік. І так ви глобально зрозумієте, коли була його найнижча ціна, найкласніша ціна для купівлі, і яка ціна для вас буде відмінною для продажу. Наприклад, за останній період це була ціна тисяча сімсот тринадцять доларів. Тобто, якщо б ви купили ефіріум за тисячу п'ятсот сорок вісім доларів, то вже через деякий час ви змогли б його продати за тисячу сімсот тринадцять. І ми повертаємося до основного правила торгівлі. Купуй дешево, а продавай дорого. Завжди, за будь-якої ситуації, навіть якщо ціна вашої криптовалюти пішла вниз, ми чекаємо для продажу, коли вона піде вгору, та продаємо за дорого. Наприклад, ви купили біткоін за тридцять тисяч доларів, а він узяв і впав до п'ятнадцяти тисяч доларів. Не потрібно бігти і все продавати. Ваше основне завдання – це чекати. Рано чи пізно він підніметься і дасть вам величезний прибуток. Важливо усвідомити, що монета у вас залишається. При будь-якому падінні курсу вона нікуди не подінеться, а лежить у тій кількості, що ви купили, просто змінюється її цінність. А цінність – це справа така, що сьогодні вона впала, а завтра злетіла в космос.
Коли ціна вашої криптовалюти падає, ви нічого не втрачаєте, але втратите, якщо продасте дешевше, ніж купили. Простий приклад. Люди, які купували біткоін по тридцять тисяч, потім продавали його по сімнадцять тисяч, через деякий час спостерігали, що той самий біткоін, який вони продали, виріс вже до двадцяти п'яти тисяч і виросте ще й до тридцяти, і до п'ятдесяти, справа лише в часі. І тепер, коли план дій побудований, ми розуміємо загальну картину дій, нам потрібно відповісти на наступні питання, а саме, як купувати, продавати і заробляти на всьому цьому. І далі я розповім покрокову інструкцію, як все це зробити. І після цього розповім, як на цьому можна конкретно заробляти. І нарешті ми переходимо на Binance. Тут нам потрібна вкладка «Торгівля і спот». Все тут дуже просто. Нам більшість з цього взагалі не потрібна. Ми все максимально спрощуємо і робимо легше. Зараз наше основне завдання – звернути увагу ось на це віконце. Все дуже просто. Наприклад, на CoinMarketCap ви вибрали B N B. Вам сподобалася ця криптовалюта і ви хочете заробляти саме на ній. Що вам потрібно зробити? Скопіюйте її тікер. Що таке тікер? Тікер – це скорочена назва будь-якої криптовалюти. Тобто у криптовалюти є назва і тікер, скорочена назва для того, щоб цю криптовалюту було простіше знайти. Скопіювали, а тепер повертаємося на Binance. І ось тут в поле пошуку ми вписуємо той тікер, який ми скопіювали. І до цього нам потрібно дописати ю ес ді ти. Як я говорив раніше, ю ес ді ти – це криптовалютні долари, за які ми будемо купувати B N B. І в принципі за ю ес ді ти можна купувати абсолютно будь-яку криптовалюту. І тепер, щоб купити потрібну нам криптовалюту, ми натискаємо на неї і переходимо на наступну вкладку, яка називається Spot. І тут, думаю, зрозуміло, тому що тут дві такі красиві кнопки – купити і продати. Тобто в цьому полі ми будемо займатися чим? Купівлею та продажем криптовалюти. Тобто ми бачимо лімітний маркет і стоп-ліміт. Це різні типи купівлі. В даному випадку ми будемо купувати по маркету, і маркет – це купівля за активною зараз ринковою ціною даної криптовалюти. Отже, ми перевіряємо, що ми купуємо. Вгорі ліворуч ми бачимо B N B ю ес ді ти. Все правильно. Тепер тут у полі кількість, ми змінюємо його на всього, і тоді нам покаже, на яку суму в доларах ми хочемо купити B N B. Наприклад, я хочу купити B N B на десять доларів і натискаю «Купити B N B». І як же нам зрозуміти, що все пройшло успішно і ми дійсно купили свою першу криптовалюту? Для цього нам потрібно перейти в нижнє поле і відкрити історію ордерів. По суті, ордери – це угоди. Тут ми бачимо всі наші угоди, які ми проводили на цій біржі. Тут ми бачимо торгову пару, тобто те, що ми купили, це B N B і ю ес ді ти. Далі тип купівлі, ринковий. Далі, що ми робили? Купили B N B. Середня ціна купівлі – це те, за якою ціною ми купили цю криптовалюту. Тут нам показується, скільки криптовалюти, скільки B N B ми купили.
І в цій вкладці ми можемо подивитися, що ми купували, що ми продавали, за якою ціною і коли. Давайте тепер для прикладу продамо куплені нами B N B. Для цього нам потрібно наступне віконце «Продати». Тут ми можемо вписати ту суму, яку ми хочемо отримати в доларах, або ж кількість B N B, яку ми хочемо продати. У цьому випадку у нас є написана кількість купленого нами B N B. І ми можемо спокійно її скопіювати і тут вставити. І нам продадуть рівно ту кількість B N B, яку ми купили, натискаємо «Продати». І ось нам показується, що угода пройшла успішно. І що ж ми зробили? Тут нам пишеться, що ми продали B N B за ринковою ціною на таку-то суму. Все дуже просто. Але для такого способу купівлі та продажу вам потрібно постійно моніторити ринок. Але це нам не потрібно, тому ми переходимо до наступного типу купівлі, а саме ліміт. За допомогою ліміту я ніби кажу біржі, що я хочу купити B N B, і в цьому рядку я вписую ту ціну, за яку хотів би купити B N B. Наприклад, я хочу купити B N B по триста доларів, і далі нам необхідно вказати, на яку суму ми хочемо купити B N B. І біржа нам автоматично рахує, скільки ми купимо B N B за такою ціною. Натискаю «Купити». І тепер усю доступну інформацію щодо нашої купівлі видно у відкритих ордерах. І що тепер буде відбуватися? Щойно ціна B N B дійде до триста доларів, тобто того значення, яке мене цікавить для купівлі, біржа автоматично купить мені потрібну кількість B N B. І давайте уявимо, що ми купили B N B дешево і тепер нам потрібно продати його дорого. Ми переходимо у вкладку «Продати». Наприклад, куплений мною B N B за триста доларів я хочу продати за чотириста п'ятдесят доларів. І внизу я вписую кількість B N B, яку я хочу продати. Тут уже біржа нам показує, скільки ми заробимо, якщо продамо таку кількість B N B за такою ціною. Натискаємо «Продати». І знову таки, всю детальну інформацію щодо нашого продажу ми зможемо знайти у відкритих ордерах. І таким чином, без якогось нашого втручання, знову таки біржа автоматично продасть наші B N B і ми зможемо заробити. І дуже важливе правило – потрібно зафіксовувати всі ваші угоди. І хто нам у цьому може допомогти? Наприклад, сайт CoinGecko або ж той самий CoinMarketCap, де є дуже зручний функціонал для того, щоб контролювати свої угоди. Звісно, попередньо на ньому треба зареєструватися. Зараз я покажу детально, як ним користуватися. На сайті ми знаходимо пункт «Портфель». Тут нам потрібно додати нове, і тут нам потрібно вписати ту криптовалюту, яку ми купували або ж продавали. У цьому випадку ми купували з вами B N B. Натискаємо на неї і тут ми вибираємо «Купити» або «Продати». У цьому випадку ми купували. Далі рядок «Кількість» та кількість B N B, яку ми купили.
Де ж нам знайти цю інформацію? Все знову таки дуже просто. Повертаємося на наш Binance, і тут ми бачимо вкладку «Історія угод». Ми бачимо, що ми купували B N B і купили його ось стільки B N B. Повертаємося на сайт і пишемо. Далі нам обов'язково потрібно вказати, за якою ціною ми купили таку кількість B N B. Знову таки, повертаємося на Binance і бачимо, що ми купили B N B за таку-то таку-то ціну в доларах. І після того, як все внесено, ми натискаємо пункт «Додати транзакцію». І тепер ваша криптовалюта додалася, і ви зможете відстежувати будь-яку зміну її ціни. Це дуже зручно. І є мобільний додаток, в якому так само ви можете і додати, і продати, і відстежувати вашу криптовалюту. І тепер де ж ті величезні суми заробітку, про які я говорив на початку відео? Уявімо собі, що ви купили один ефір чотирнадцятого лютого за ціною півтори тисячі доларів. І вже п'ятнадцятого лютого ви змогли продати цей ефір за тисячу шістсот п'ятдесят доларів і заробити на цьому сто п'ятдесят доларів за два дні. А що якщо б ви купили два ефіри чи більше? Як на мене, це дуже крутий заробіток, тому що за два дні таку кількість грошей важко десь заробити, і цим потрібно користуватися. Ну а тепер для тих, хто додивився до кінця, бонус, як і обіцяв на початку відео. Я розумію, що для новачків все складно, та особливо обрати, яку криптовалюту купувати, коли та як продавати. Спеціально для цього в нашому телеграм-каналі ми ведемо рубрику «Криптопортфель». Кожного дня купуємо монети на десять доларів. Ви можете підписатися на наш телеграм-канал та повторювати це за нами. Це не фінансова порада. Більшість каналів це робить платно. Ми робимо безкоштовно. Тому підписуйтесь на наш телеграм-канал, слідкуйте та навчайтеся. З вас лайк та підписка. Ну а на цьому все. До нових зустрічей!